Привіт! Сьогодні я з вами поділюсь ще однією чеською таємницею, ще однією можливостю, яку вам надають додаткові переваги обов'язкового медичного страхування у Чехії, про які ви також, можливо, не знали. За щеплення, які не покриваються державним медичним страхуванням, тобто, якщо ви повністю оплачуєте вакцину та її застосування, ви можете отримати часткову компенсацію її ціни як для себе, так і для своїх дітей, за умови, що ви маєте обов'язкове медичне страхування у страховій компанії V Z P. На сьогоднішній день у страховій компанії V Z P Všeobecná zdravotní pojišťovna обов'язкове медичне страхування мають всі іноземці, які перебувають у Чехії на підставі довгострокових віз, включаючи візи толерантності та тимчасовий захист для громадян України у Чехії у зв'язку з російською агресією в Україні. Список таких щеплень та компенсацій ви знайдете на сторінках. Серед іншого щеплення від грипу, проти кліщового енцефаліту, проти ротавірусної інфекції, проти вірусу папіломи людини, проти вірусних гепатитів А, Б, проти коклюшу, проти кору, проти пневмококових інфекцій, проти вітряної віспи, проти менінгококової інфекції та інші. Компенсації становлять від двохсот до тисячі п'ятисот крон в залежності від вакцини. Умова граничного віку наприкінці таблиці оцінюється на дату застосування вакцини. Запит на компенсації на щеплення можна подати лише один раз у дві тисячі двадцять третьому календарному році, але заявку на отримання компенсації можна подати на декілька видів щеплень одночасно, тобто від кількох різних інфекційних захворювань, наприклад, щеплення проти грипу плюс проти кліщового енцефаліту плюс вірусний гепатит А.
Необхідні документи для отримання компенсації ціни наступні. По-перше, підтвердження аплікації вакцини, яке не повинно бути старше трьох місяців на момент звернення за отриманням допомоги чи сертифікат про щеплення. По-друге, заповнену та підписану заяву на компенсацію, якщо ви подаєте заявку у письмовій формі. А також свідоцтво про народження дитини віком до вісімнадцяти років, якщо це її стосується. Чек за придбання вакцини не потрібен, за винятком протималярійних апаратів в аптеці за рецептом. Заяву можна подати кількома способами. Перший – це онлайн-формою, яка доступна з програми «Моє В З П». Другий – при особистому візиті у будь-яке відділення. Третій – надіслати поштою на адресу В З П Ч Р. Чи із скриньки даних фізичної особи до скриньки даних В З П Ч Р. Заявку необхідно подати не пізніше п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. А виплати ви отримаєте безготівковим шляхом на ваш банківський рахунок, зазначений у заяві про внесок, чи у виняткових випадках за допомогою поштового переказу. Отож, бажаю вам ніколи не хворіти, і якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк, поділитися та було б супер непогано підписатися на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в інстаграмі. Дякую за перегляд, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!